О,
Алло, доброго дня.
добрий день.
Мене звати Тетяна Василівна, телефоную з фінансової компанії «Женева». Ярослав Васильович, це ви?
Так?
Скажіть, будь ласка, отримували смс-повідомлення про те, що по Платинум банку договір був проданий?
Ну, скажи, може отримував. Чому?
Не отримували? Погано чую вас. Отримували чи ні?
Кажу, не бачив, що отримував, ні.
А, не бачили, я зрозуміла. Місце проживання змінили реєстрацію? Чи проживаєте в Винограді? Вулиця Лим... Боже, яка там вулиця? Лимаковиця, будинок 4. Там і зареєстровані?
Ні, я не там проживаю на даний момент.
Питаю, де приписані?
А прописаний там?
Приписані там. На ту адресу може передати лист був надісланий? Хто проживає по тій адресі?
Ну, яка різниця?
Ярослав Васильович, я питаю, чи вам надіслано на ту адресу лист? Чи зможе вам хтось його передати?
Зможуть мені передати, звичайно, але що за лист?
Про те, що зараз вашим новим кредитом є фінансова компанія «Женева». У вас була заборгованість по Платинум банку. Було таке в 16-му році оформляли кредит? Ярослав Васильович.
Ну.
Так, оформляли. До вас телефонували і вас повідомляли про те, що відкриваються торги по Платинум банку і договори будуть розпродаватися. Вас викупили ми фінансова компанія «Женева», і тепер оплачувати заборгованість потрібно на наші реквізити. Яка зараз у вас ситуація з фінансами, Ярослав Васильович? Ви працюєте?
Чекайте, так я там вже все оплатив.
Коли ви оплатили?
Ой, я точно не пам'ятаю, ще до Нового року, по-моєму.
Ще до Нового року оплатили? <clears throat> Я бачу, що до вас телефонували і в серпні, і в вересні, і все ви не могли, не хочете.
А де це ви бачите?
Ярослав Васильович, можливо, <laughs> бачу, Ярослав Васильович, є інформація, є не згідні ви заборгованості, не хочете виплатити. Ця інформація, коли з вами домовлялися, і домовлялися ви неодноразово про оплату, і ви їх не вносили, Ярослав Васильович.
Не знаю, я де ви що бачите.
Ще рік назад домовлялися, часу нічого не закрили.
Так що давайте ви зараз не...
Про що ми могли домовлятися? Ви мені в перший раз телефонуєте.
Що-що?
Про що ми могли домовлятися? Ви мені в перший раз телефонуєте.
Ярослав Васильович, за те, що перший раз телефонуєте, це таке. Але у нас є інформація по Платинум банку, по тих договорах, по тому договору, який у вас був, і що ви говорили, коли говорили і коли домовлялися про оплату.
Не знаю я, що за інформація, це все неправдива інформація, скоріше всього.
По-перше, у вас діючий кредит ще до 6 місяця 2018 року. Дія строку кредиту не закінчилась у вас. Чому ви допустили просрочку по Платинум банку?
Я все оплатив по платному банку.
У вас є довідка про закриття, коли оплачували?
Я не пам'ятаю.
Що-що?
Не можу точно сказати, точну дату назвати.
Ну я не прошу вам точно дату.
Це давно було.
Давно це коли?
Не кажу вам десь до Нового року ще.
Давно. Ну як якщо ви в вересні місяці з вами виходили на зв'язок і ви не оплачували.
Ви не виходили зі мною на зв'язок.
Ви говорите, що ви не маєте змоги оплачувати.
Ви не виходили зі мною на зв'язок, чому ви мене обманюєте? Ви мені в перший раз телефонуєте.
Я телефоную до вас в перший раз, але інформація по Платинум банку у нас є.
Хто мені телефонував?
Вам назвати імена, які телефонували?
Ну, імена, компанію.
Ви домовлялися з Тарасом Ігоровичем про оплату, і з Вікторівною про оплату ви домовлялися, Ярослав Васильович. Давайте ви зараз не будете включати дурачка, вибачте на слові, і говорити всякі дурниці мені. У вас є заборгованість.
Я ж вам говорю, що я все оплатив, чому ви мені телефонуєте, я не розумію. Коли у мене там все оплачено.
Я щось питаю, у вас є по Платинум банку довідка про закриття кредиту.
Та неможливо взяти довідку, тому що банка не існує вже.
Банк існує, він знаходиться на стадії ліквідації, знаходиться
Ну так вони довідки не видають ніякі.
по гарячій лінії видається довідка, висилається на вашу адресу.
Гаряча лінія не працює.
Ярослав Васильович, ви зараз просто говорите всяку нісенітницю. Ви взагалі яку суму оплачували, коли закривали до Нового року?
Це було півроку тому, я не пам'ятаю.
Ви скажіть мені, яку ви суму закрили, я вам скажу, чи оплачували ви чи ні.
Ви чуєте, що я вам говорю? Це було півроку тому, я не пам'ятаю.
Ярослав Васильович, ви не чуєте мене. Я так розумію, що ви хочете, щоб наша служба безпеки виїжджала до вас в село, так? Так розумію, батьки проживають в селі.
Ви погано розумієте, неправильно розумієте.
Неправильно розумію, а хто проживає в селі? Ви розумієте, що буде конфіскація майна на суму 31 тисяча 299 гривень?
Якщо ви добровільно не почнете здійснювати оплату.
Конфіскація майна з цього місця поподробніше.
Що-що?
З цього місця, якщо є можливість, поподробніше.
З цього місця поподробніше. Якщо ви не починаєте здійснювати оплату, не надаєте мені інформацію, ту, яку я вас питаю, про ваш фінансовий стан, чи працюєте, чи не працюєте, значить Служба безпеки буде перевіряти цю інформацію самостійно. По ваших родичах, по ваших близьких, вашому селі, де ви є зареєстровані, Ярослав Васильович, і буде передаватися до судового розгляду. І почнеться процедура, і почнеться процедура примусового стягнення через рішення суду або виконавчу службу.
Про конфіскацію майна я...
І це буде стягнення вашим майном. Навіть якщо ви не проживаєте по місцю реєстрації, конфіскація буде проходити там.
Давайте в суд тоді. Давайте в суд і будете конфісковувати.
Тобто, Ярослав Васильович, на мої питання ви відповідати не будете. Офіційно відмовляєтесь від оплати.
Від якої оплати?
В сумі 31 тисяча 298 гривень 32 копійки.
Я що, я двічі раз маю платити одне і те же саме?
Що означає, я що спитаю, у вас є квитанція. Вишліть мені на електронну адресу квитанцію, з якою сумою ви оплачували.
Хто ви для мене така, щоб я вам якісь квитанції відправляв?
Ми ваш новий кредитор. Якби ви дійсно здійснювали цю оплату до Нового року, вам було б прямо і скинути квитанцію сумою, яку ви здійснили оплату. Розумієте, Ярослав Васильович?
Кому? Кому?
Фінансові компанії Женева. Кому?
Я ніякого відношення не маю до компанії Женева.
Ярослав Васильович, маєте і дуже пряме тепер, тому що ми являємося вашими новими кредиторами. І можу попередити, що ми не Платинум Банк і чекати не будемо. Буде набагато діяти всі органи, які, ну, і ви розумієте, просто буде залучений і дільничий інспектор, і буде позор вашій родині через вас, Ярослав Васильович.
Яке відношення моя родина може мати до мого кредиту, якщо він навіть і існує, той кредит, хоча його не існує?
Тому що збирати інформацію будуть у вас в Виноградові.
Яку інформацію?
Про вас, тому що ви мені ніякої інформації жодної не надаєте. Де ви зараз проживаєте?
Я вам не даю інформацію, що у мене все оплачено.
Інформація має бути підтверджена. Скиньте мені на електронну адресу або на Viber питання вашою оплатою.
Ви для мене ніхто, щоб я вам щось... Ви для мене ніхто, щоб я вам щось оплачував.
Ярослав Васильович, мене не чуєте? От так само ви розмовляли по Платинум банку. А те, що ви говорите, що ви оплачували, це брехня. Розумієте?
Ну як це ви говорите? Це брехня, що ви говорите, що в мене є якась заборгованість. Це не підтверджує, тут немає ніякого, у вас немає підтвердження ніякого документа.
Будь ласка, Ярослав Васильович, по-перше, Ярослав Васильович, вам по місцю реєстрації надісланий лист. Дуже швидко він до вас прийде, там будуть вказані і реквізити, і право переуступки по договору факторингу, нашу компанію Женева.
Не було мені ніякого листа надіслано. Які реквізити? Які право? Я вже все оплатив.
Так скиньте мені на вибір квитанцію, що ви здійснили оплату.
Чому я вам повинен скидувати якісь квитанції? Скиньте мені квитанції, що ви оплачували комунальні послуги.
Тому що з 22 березня ми являємося вашими новими кредиторами.
Ви оплачували цього місяця комунальні послуги?
Працювати потрібно з нами, Ярослав Васильович.
Ви в себе вдома оплачували комунальні послуги?
А при чому тут комунальні послуги десь заборгованості на 32 тисячі?
Скиньте мені квитанції. Скиньте мені квитанції, що ви оплатили комунальні послуги.
Ярослав Васильович, ви зараз можете говорити все, що хочете, і вести, як хочете. Значить так, по місцю реєстрації формується виїзна група, буде вона десь...
Коли?
Ярослав Васильович, всьому свій час. Назбирається парочка договорів за Закарпатську область, от і поїдуть і до вас, Ярослав Васильович. Хто проживає по місцю реєстрації?
Янукович Віктор Федорович.
Що?
Янукович Віктор Федорович.
Янукович Віктор Федорович?
Да.
Я зрозуміла. Значить, під запис нашої розмови я фіксую, що ви відмовляєтеся від оплати цієї заборгованості. В добровільному порядку здійснювати ви її не будете, і це буде доказом в суді. Гарного вам дня, Ярослав Васильович. До побачення.
Іди нахуй. Іди нахуй.